Принцип такий простий. Все замкнено на єдиний центр управління. Тобто ми маємо повністю інвентаризацію, те, що я колись казав, ходив на під'їздах, розказував. Інвентаризацію, в якому будинку яка є проблема, де тече дах, скільки квадратних метрів, де тече труба, де затоплює підвал і так далі. Потім любий житель може написати скаргу через інтернет, написати на місто. І якщо мер не відповів, чи служба не відповіла, знає все, все місто може почитати і почитати його відповідь. Далі, якщо зробились якісь роботи по виконанню робіт, якісь роботи зроблені в тому чи іншому будинку, то ці роботи відображаються конкретно в Прозоро, в інтернеті можна подивитися. Далі, тарифна сітка оплати послуг різна, тобто залежить від того, скільки зробили. Зробили в будинку — платять більше, не зробили — платять менше. Тобто диференційована сітка. Отаке вже запроваджено на Україні 10 міст. Ми підготовили програміст, бо це програмний продукт, який треба запровадити і наповнити. Вони приїдуть, от, ми буквально місяці два назад зустрічались, так? Ну, не більше, так? Дали добро, пожали руки. І тоді ви зможете по-іншому. Тоді можна, грубо кажучи, ну, який ЖЕК, є послуги на стороні, є спеціалізована організація, прийшла, заплатили гроші, а це щось називав ОСББ, ОБСББ, да? Люди,
ОСББ.
ОСБ, правильно. Бач, люди самі контролюєте, як використались ваші гроші. Якщо у вас виділили кошти 10 тисяч гривень, то вам краще самим проконтролювати, що з них зробили, правильно? От такий принцип. Досвід є, він позитивний. Якщо ми в Ковелі його запровадимо, а запровадимо вже, почнемо, ну, почнемо запроваджувати в цьому році, повірте, це з області реформ, а реформи це завжди трохи часом комусь добре, а комусь незручно. На перехідному переході, на процесі втілення вони викликають багато негатива, але потім, коли вже є, всі кажуть дякую. То, будь ласка, віднесіться з порозумінням, ну, мусить Ковель це зробити.